В грудні ніч ще чарівна, яку з нетерпінням чекають усі діти. Заздалегідь пишуть листи, просять в них подарунків для себе і обіцяють бути чемними. Хтось слухняний протягом усього року, вчиться гарно, допомагає дорослим, молиться щовечора і просить миру та доброї долі усім. А хтось і напередодні свята не може заспокоїтись.
Залиш, а то поскаржусь мамі.
А ти доносчиця.
Так ти знову починаєш сварку. Та ще перед самим приходом Святого Миколая. Чи забула, що тоді він нам принесе?
Тобі, напевно, різку таку довгу, таку широку, сажею обліплену, мотузкою обчіплену.
Це тобі такий подарунок принесе. За ту одиницю з математики таку й ти двійку дописала, і вийшло 12.
Ну, годі вже, сама не вчишся і мені не даєш.
Та не можу я нічого вчити, все про подарунки думаю, так же чекаю тієї ночі. А пам'ятаєш, як ми ще в серпні рахували місяці, тижні, дні до цієї ночі?
Так, звісно, але ти збилася з рахунку, бо математики не знаєш. А пам'ятаєш, ми навіть придумали, як будемо його зустрічати.
Так, накупляємо багато петард, включимо голосну музику і будемо кричати: "О, вже йде! О, вже летить до нас святий чудотворець!"
Чого так галасуєте? Пізно вже, спати лягайте. Миколай все бачить і чує, подивиться на вас нечемних і не прийде вночі.
Чуєш, через тебе ще й без подарунків залишимось.
О, ти хочеш сказати, що завжди чемна, так? Кота за хвіст тягнула? Тягнула.
Та ти кудись коли дачі лежала на порозі і не сунулась, як я йшла.
А якщо справді Святий Миколай до нас не прийде, що робити?
Ну, ти ще може щось і отримаєш, а я точно без подарунків залишусь.
Ти знаєш, так хотіла я побачити святого, попросити у нього ще щось, що у листі забула написати.
А я би пообіцяла, що буду чемною, аби він.
Давайте ми швидше підемо, подивимося, де він живе, попросимо подарунки. Ходім!
Я груднева нічка, темна і казкова, розношу по світу дива загадкові. І ось так усюди в вікна заглядаю, тихенько сповіщаю про свято Миколая.
Мамо, я перевірю це вікно, чи привідкритим є воно, щоб він зайшов, ра-па-па-па-па-па-па, щоб він зайшов. Тату, не зачиняй, будь ласка, хату, ти знаєш, я чекаю свята, щоб він прийшов.
Хоч би він прийшов.
Щоб він прийшов, засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, щоб вночі святий добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, бо вночі цей добряк добряче може впасти, іграшки свої склади, не став Миколі пастки.
Святий наш добрий Миколаю, на тебе ждемо вже давно. Що даси нам, про це не знаєм, та просимо тебе одно. Ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас могли, щоб тої втіхи ще дожили, щоб доросли їх діточки.
Всьому нашому народу ти добру долю принеси, усяке зло й лиху пригоду від України відверни. А нам здоров'я та й зростати, завзяття й сили нам надай, щоб ми з руїн могли підняти і звеселити рідний край.
Зі святом вас! Бажаємо усім під подушкою знайти смачну цукерку, а в житті світлий шлях до успіху і мрії. Нехай у домі панує радість і здоров'я, у родині взаєморозуміння та добробут, у серці віра, надія та любов. Добра вам та здійснення найзаповітніших мрій та бажань. З Днем Святого Миколая! Живіть щасливо!